Радий вас всіх чути, бачити. І що можу сказати? Мені неприємно, звичайно, програвати, але бачите, якось так, як відомий футболіст казав, до кого молитися? До кого вже молитися? На жаль, воно якось так виходить. Ніби стараєшся, ніби хочеш забити, але чомусь реалізація нас підводить. Ніби непогана гра, ніби стараємося, ніби тримаємо м'яч, але чогось нам бракує в кінці завжди.
Ну що, ми далі зробили офігенний подарок нашим хейтерам. А в нас їх виявляється ух як багато. Всі вміють вчити, розказувати, як ми маємо грати. Дуже легко зі сторони розказувати. А десь зробити стільки, вкласти стільки праці, часу, фінансів і вийти на той рівень, на жаль, з цілого Золочівського району ніхто не зміг. Ми змогли. Так що, може, десь давайте переставайте звинувачувати всіх кругом. Поки що рухаємося так, як рухалися. Звісно, не дуже добре рухаємося. Їдемо далі, як я кажу. Трошки, да, трошки включили задню передачу. Ну, по грі з жовтанцями, чесно, десь важко якусь адекватну оцінку дати. Перший тайм у нас 3-4 моменти, ми їх не реалізовуємо. Удар в ствір воріт перший наш гол. Далі в нас 2-3 моменти. Знову удар другий в ствір наших воріт, знову гол. Ну, окей, пас. Чекай, бо тут набагато. Ну, куди ти стріляв?
Ну, дивись, у мене такий момент був вже за ігру, не перший. Я все прострілював на ближню. Тут перший раз я хотів попробувати прострілити на дальню, ну навіть не прострілити, а подати.
Та ти прострілив, але.
А в мене всі чудаки починають бігти в ближню штангу. Хоча до того ні разу ніхто не в ближню не побіг. Там на відео буде видно.
Ну,
Всі моменти, які я створював, все прострілював на ближню.
добре, а дивись, де Сергій?
Ну так я не бачив, я кажу.
Сергій не є на ближній, він на дальній.
Він на дальній, але.
Це просто, ну ні, ти йому дав прям на далеку дальню.
Ні, ну та, я віддав дуже.
А того дивись, ну то щоб розуміли, на відео, того ззаду на фоні за прапором, це Вороняки. Ти на Вороняки бив, так?
Так.
В другому таймі десь, скажімо так, трошки зібралися, вроді би нав'язали непогану боротьбу. Знову були моменти, і не один момент. І гра, скажімо так, десь моментами імпонувала, непогано тримали, контролювали м'яч. Вриваєшся.
А віддав нікуди.
Ні, в принципі, ну...
Ні, ну типу як, просто там прочитав чудак.
знаєш, є така приказка, задумав на гривню, віддав на копійку.
Так.
Що ми їх зажали? Подивись, 11, 10 чоловік в штрафній.
Да, але на підборі знову нікого нема. Куди подача?
Ну, куди подача?
В нікуди.
Куди подача?
Куди подача?
Куди подача?
Подача в нікуди. Тут Володя не достав, а хто подавав, не знаю. Діма.
А, Діма скотував. Ну, хороша подача.
Хороша, дуже хороша, на дальню штангу.
Відпрацьовувала на тренуваннях. Отут в кінці називається сам не гам і комусь не дам, да?
Але там ще Рома стоїть. Там ще Рома стоїть.
Сам не попав по м'ячу, і плюс людина, яка вривалася, бля, дезорієнтував. Ні, то цей, то Брух не дав, ні сам не вдарив, ні Онущаку не дав.
Ні, то Рома стоїть там все. <laughs> Каже, давай на мене, я вертухуй. І Онищаку не дав.
Де проби?
Тут фол був, на мою думку.
Тут сірому здорово теж челік ззаді спригнув. Зараз третій, да, пропускає? Чи ні? Да, третій. Бля, ну тут теж просто.
Ну, гол Володьки.
Така помилка дурна.
Він то визнає, каже, що це його гол. Але тут дивись,
Віддай назад або вибий в аут.
просто скільки тут моментів, да, перший, от тут на Сергієві, ну не знаю, мені здається.
Ну, фол 100%. Дивись, ззаді. Ззаді, да. Але тут з ногою, да.
Витикає м'яч разом з ногою. Я розумію, м'яч зіграв, але при тому чувак, блін, лежить на полі. Трошки там не це.
О, то я розумію, бля.
А, ну добре. Ну що, ну дивись.
Чуєш ти? Ти бачиш, як я вистрибнув, як я скліщився? Ти так вистрибнув?
А хто пас віддав?
А, Діка, Діка.
Серий? Діка.
Діка.
Ні, дуже гол просто.
Ну.
Не пропускай того, блін, паршивого третього гола, і мені здається, зовсім би по-іншому все склалося.
Подача.
І знову зараз.
Ну тут гол, то мастер просто забив.
Хто то забив?
Не знаю.
Хвалили нас маму, хвалили, я вас, а ви мене, так?
Не, ну гол дуже хороший.
Та хто забив?
Я?
Ти забив?
Конечно.
Ну, то з 5 моментів загорілися і думали, ось-ось, може, получиться ще й третій забити. Зрештою, ми могли його забивати. Ну, не пощастило.
Нічого. Ну, як замітив Олег, в нас є 3 нічиї, 3 поразки і 2 перемоги. Для якогось балансу потрібна третя перемога. Вона мусить бути. Ну, не знаю, тут вже десь ультиматуми поставлені. Типу, 3 рази підряд програти від команди з дна турнірної таблиці. Чесно, психологічно важко. Мені важко. Я не знаю, як остальним. Десь є люди, які, бачу, переживають, є люди, які не дуже переживають, є люди, яким взагалі байдуже. Десь з такими людьми ми, напевно, будемо прощатися. Скажімо чесно, давайте вернемося по тренеру, бо дуже багато інформації там летить в нашу сторону, що от ми там тренера. Хто каже, підсиділи, дехто каже, сплавили. Тренер пішов сам. Типу, ніхто тренеру не говорив, вас звільнено, ніхто тренеру не сказав, там, ви більше з нами не працюєте. Він просто пішов. Без всяких пояснень по нинішній день. Але будемо відверті, ми йому дякуємо. Дякуємо за пророблену роботу, як не крути, результат є. При ньому, виявляється, результат був кращий, ніж після того, коли він припинив з нами співпрацю. Ну, нічого, шукаємо іншого тренера.
Бай.
Данило, забиваєш гол, глядачі що мають робити?
Підписуйтесь.
Ти забиваєш гол, що мають робити?
Лайк став.
Ну, я просто сижу, мовчу, ви зато дзвіночки ставите. Хай воно дзвенить, а я буду мовчати.
І пишіть коментарі.
І пишіть коментарі. Все. Багато коментарів. Я майже на всі відповів. Майже, ну, бо вони повторювалися. Мені здається, 2-3 рази писати про одне і те саме нема змісту. Всі знають, що нам три тренера. Ми, як ніхто, знаємо, що нам три тренера. Буде тренер.
Але де того тренера знайти?
Я не тренер, Руганович не тренер, Котес не тренер, ніхто не тренер. Ми не тренера. Ми представники команди. Люди, які вкладають душу і гроші, час в ту команду. Тренер буде. Обіцяємо. Не напрягайте більше з тим тренером.